Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали до нас м'ячі футбольні різноманітних кольорів. Ціна одного сто двадцять дев'ять гривень. Набір для гри у піску. Автомобіль у вигляді динозавра з лопатками, лієчкою та формами. Ціна такого набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні коштують мильні бульки. Це не прості, ця сама паличка розкладається в такий трикутник і можна надути супер велику бульку. п'ятдесят п'ять гривень коштують ось такі мильні бульки. Набори для випускання мильних бульок сто дев'ятнадцять гривень, такі варіанти дев'яносто дев'ять і у вигляді фотоапарата. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір лопатка та граблі. Із довшою ручкою тридцять чотири гривні, і з коротшою ручкою двадцять дві гривні. Кольори в асортименті. Цікавий пасхальний декор шість штук шістдесят чотири гривні. Корзинка дитяча із фетру. З таким милим зайчиком, квіткою та метеликом. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пташки по п'ятдесят п'ять гривень, три штуки в наборі. Вони мають прищіпку, можуть кріпитись. сорок дев'ять гривень. Ось такий набір. Курчата в яйці три штуки. Курчата по п'ятдесят дев'ять гривень шість штук. Декор пасхальний яйця сорок чотири гривні. Та ось такі сорок дев'ять гривень. Камінчики для декору. Ось такі кольорові коштують двадцять дев'ять гривень. Є ще білі. Ціна двадцять дев'ять гривень. І по двадцять дві гривні ось такі скляні.
Акційна ціна на печиво сорок чотири гривні. тридцять дев'ять гривень коштує силіконова форма для випікання. Діаметр вісім, висота десять. двадцять чотири гривні коштує кондитерський мішок. Він досить великих розмірів. Є ось такий набір, кондитерський мішок і п'ятнадцять насадок, ціна сорок дев'ять гривень. Штопор для пляшки сто двадцять дев'ять гривень. двадцять сім гривень коштує овочечистка. Ополоник пластиковий чотирнадцять гривень. Ось такий ополоник пластик метал тридцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні коштує металеве сито із довгою ручкою. Затискачі для пакетів набір п'ять штук, ціна сімнадцять гривень. Точилка для ножів п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзери для яєць. Ціна акційна шістдесят дев'ять гривень. Покажу вам ще інші варіанти. Ось такий органайзер шістдесят чотири і трьохярусний на тридцять яєць сто сімдесят дев'ять. Ніж для нарізання сиру двадцять дев'ять гривень. Ніж із керамічним лезом шістдесят дев'ять гривень. Відрізняється кольором ручки. Вставка у шухляду мега великих розмірів. Є в білому або в світло-сірому кольорі. Розмір сорок два з половиною на сорок три з половиною сантиметри. Ціна зараз акційна сто дев'ятнадцять гривень. Є із цієї ж серії вставка в шухляду для організації столових приборів, але менших розмірів. Розмір тридцять один на двадцять шість сантиметрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, як поєднали серветки вологі та одну пачку сухих. Дві вологі та одна пачка сухих серветок коштує сімнадцять гривень. Чашки із надписом «Кофе». Є у різних кольорах. Колір всередині та зовні відрізняється. Ціна такої чашки тридцять дев'ять гривень.
Покажу вам усі варіанти кольорів. двадцять дев'ять гривень коштує стрічка клейка скотч. сімнадцять гривень коштує набір ручок кольорових гелевих шість штук. сорок чотири гривні коштує набір канцелярський, блокнот та ручка. Блокнот звичайний у клітинку. Набір фломастерів п'ять гривень та п'ятдесят копійок, шість кольорів. дев'ятнадцять гривень набір кольорових олівців дванадцять штук. двадцять сім гривень набір кольорових олівців, також дванадцять штук. сімдесят сім гривень набір кольорових олівців. Металевий органайзер. Ціна тридцять чотири гривні. Форма кругла. Ножиці із підставкою. Ціна тридцять дев'ять гривень. двадцять дві гривні коштує дошка двохстороння для малювання із маркером. Можна отут відмічати, чи почистили зубчики. Папка формату А чотири на кнопку. Ціна одинадцять гривень. сімдесят сім гривень набір маркерів для малювання акрилові п'ять кольорів. Маркери двохсторонні шість кольорів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Точилка канцелярська з гумкою два в одному. Ціна п'ятнадцять. дев'ятнадцять гривень дошка для ліплення. п'ятнадцять гривень коштує пластилін для ліплення. п'ять штук, п'ять різних кольорів. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує папір офісний, формат А чотири, п'ятсот аркушів. тридцять дві гривні коштує набір картону. Він є односторонній. сім кольорів, двадцять один аркуш. тридцять дев'ять гривень коштує альбом для малювання на двадцять вісім аркушів від торгової марки ЄС.
Також вони мають такий штрих-пунктирний проріз, що дозволяє легко відірвати аркуш. Альбом для малювання з такими котиками. Ціна його сорок чотири гривні. Кількість аркушів двадцять шість. Сумка шопер із різними малюнками. З метеликом, собачкою, з котиками, навіть є із слоном. Ціна сімдесят сім гривень. Сумка через плече чоловіча, досить містка. Ціна шістдесят чотири гривні. Гаманець жіночий, супермилий, має два відділи, один на замок, другий на таку застібку. Є у трьох кольорах. Ось тут, бачите, кнопочки, захотіла я їх розділити, але воно прошите. Тому не знаю, для чого там ті застібки. Ціна його сто сорок дев'ять гривень. Ремінь є у двох варіантах. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Різноманітні приладдя для сумок. Ціни від чотирьох гривень. Ось такі цікаві блискітки, набір, ціна двадцять дві гривні. Вони без отворів, це не є паєтки. шістдесят дев'ять гривень пісочний годинник. Ваза аромадифузор сто сорок дев'ять гривень. сімнадцять гривень коштує підставка під свічку скляна. Ось така підставка скляна під свічку. Можна, я думаю, використовувати як органайзер, наприклад, для пензликів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є ще в блакитному кольорі. тридцять чотири гривні коштує скарбничка металева із замком. Ось така скарбничка тридцять сім гривень. Шкатулка металева. Ціна її двадцять дві гривні. двадцять чотири гривні коштує коробка металева.
двадцять сім гривень зараз коштує вічний календар. Також має такий екран, можна щось зверху записувати, якісь нотатки. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір декоративних квітів із мила. Є в різних кольорах. сто сімдесят дев'ять гривень коштує набір подарунковий. Набір для ставлення штампів. тридцять чотири гривні коштує фоторамка. тридцять дев'ять гривень коштує кухонний рушник. В такій вже великодній тематиці із паскою та писанками. Є ще із храмом. І жовтий варіант із писанками. Лампа настільна сто двадцять дев'ять гривень, акумуляторна. двісті сорок дев'ять гривень, декор, що світиться. На зображенні ці от кульки світяться, але вживу вони лише буси. Підставка металева. Ціна сто двадцять чотири гривні. Ось такий нічник, карта України. Ця плівочка знімається і він повністю прозорий. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є ще ось такий. Тут без надписів можна самому писати. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Світильник світлодіодний сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий світильник, ціна сто сорок дев'ять гривень. Цукерки, така вже великодня тематика. Вага триста п'ятдесят грамів. Ціна дев'яносто дев'ять. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.